Хтось має доступ до людських розумів. Вся проблема, що людина думає, та я сам, та я сам по собі, я контролюю ситуацію і так далі. Звісно, але чому світ гірший? Чому ти вчора одружився, а сьогодні розлучився? Чому ти вклав життя в цих дітей, а вони тебе ненавидять? Чому в тебе з близькими людьми немає стосунків? Чому скільки я робив добра віруючим людям, і вони ненавидять мене? Чому? Тому що хтось має доступ до мізків. Хтось має доступ до мізків. А мізки – це все. Проблема насправді набагато серйозніша. Набагато серйозніша. І той, хто її не розуміє, він потрапляє до цієї пастки. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий. Як все просто виявляється. Знаєш, на сьогоднішній день багато людей зосереджено. О, треба послухати там молодого проповідника, чи молоду якусь співачку, чи ще щось.